Доброго дня, хлопчику. Твій тато вдома? То мені треба знати, хто ви такий. Для чого це тобі? Ну, якщо ви з податкової, то тато пішов збирати пляшки, щоб нас прогодувати. Якщо ви Яків Мойсеєвич, якому тато винен гроші, то тата два дні тому поховали. А якщо ви Марк Юхимович, який винен татові, то він таки вдома.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Від сьогодні, каже дружина своєму чоловікові, ми ділитимемо домашні обов'язки порівну. Дитина наша спільна, і ми будемо колисати її в колисці так. Раз ти, раз я. Вночі дружина будить чоловіка. Андрію, Данилко плаче. То ти, Таню, поколиши свою половину, а моя нехай плаче. Здрастуйте, скажіть, а є можливість акліматизації дитини протягом першого тижня? Доброго дня, вибачте, що ви маєте на увазі? Ну, як практикують в установах, я думала, для початку, можливо, дві години на день, я або чоловік залишалися б із нею. Вибачте, але, на жаль, ми не практикуємо такого в нашому коледжі. Ми перестали робити добрі справи для своїх жінок. От що тобі варто, поки вона спить, розтягнути її одяг, щоб вранці вона подумала, що схудла, і весь день була в гарному настрої. Компанія чоловіків веде розмови за пивом. Зайшла мова за політику. Один каже, а от моя думка, що не треба ухвалювати жодних антикорупційних законів. Ти що, з дуба впав? А як тоді боротися з цією проблемою? Я пропоную прийняти язичництво. Там в жертву треба приносити найкращих обранців від народу. Як потрібно ходити в шахах, щоб створити морально-психологічний дискомфорт противнику? Як-як? Під себе.